Вітаю! Ви колись замислювалися, чому одні люди просто обожнюють галасливі вечірки, а інші готові на все, аби залишитися в тиші й спокої? Сьогодні ми зануримося у світ індикатора типів Маєрс Бріґґс. Це такий інструмент, що допоможе нам краще зрозуміти ці відмінності. Тож давайте розбиратися і, можливо, дізнаємося щось новеньке про себе.
Отже, головне питання – який у когось тип особистості? Звучить просто, правда? У цьому розборі ми крок за кроком з'ясуємо, як можна знайти відповідь на це, на перший погляд, просте запитання.
І тут одразу важливий момент. MBTI – це, знаєте, не іспит, де є правильні чи неправильні відповіді. Це скоріше як дзеркало. Воно просто відображає наші природні схильності у чотирьох ключових сферах життя.
Гаразд, давайте заглибимося в деталі. Щоб зрозуміти, як усе це працює, спершу розглянемо кілька важливих правил гри. Отже, три ключові моменти, про які варто пам'ятати. По-перше, усі ці риси – це не чорне і біле, це спектр. Тобто людина не обов'язково є 100% екстровертом, вона може бути десь посередині. По-друге, індикатор показує те, до чого ми схильні, наші вподобання, а не те, ким ми є назавжди. І по-третє, найголовніше, не сприймайте це все надто серйозно. Це інструмент для самопізнання, а не остаточний вирок.
В основі MBTI лежать чотири пари, скажімо так, протилежностей. Це як чотири цеглинки, з яких і складається наш унікальний тип особистості. Давайте розглянемо кожну з них детальніше.
Перший вимір – це про те, звідки ми беремо енергію. Екстраверти, позначені літерою Е, буквально заряджаються від спілкування з іншими людьми, вони спрямовані назовні. А от інтроверти з літерою І – зовсім інша історія. Вони відновлюють сили наодинці, у своєму внутрішньому світі.
Далі, як ми сприймаємо інформацію? Тут у нас два табори. Сенсорики, або С – це люди, які міцно стоять на землі. Вони фокусуються на фактах, на конкретних деталях. А от інтуїти, Н, навпаки, дивляться на загальну картину, на можливості, на те, як могло би бути. Вони обожнюють теорії та ідеї.
Третій вимір – це про прийняття рішень. Люди з типом мислення, тобто ті, покладаються на логіку, об'єктивність і справедливість. А от люди з типом почуття або F в першу чергу зважають на особисті цінності, гармонію та те, як їхні рішення вплинуть на інших.
І нарешті останній вимір – наш підхід до життя. Тип судження, J, любить, коли все чітко, сплановано і по поличках. Для них правила важливі, а справи мають бути завершені. А тип сприйняття, P – це про гнучкість і спонтанність. Вони воліють залишати варіанти відкритими і чудово почуваються в режимі імпровізації.
А тепер найцікавіше, давайте спробуємо разом визначити власні вподобання. Я поставлю кілька запитань, а ви просто подумайте, що вам ближче. Готові?
І так, перше, звідки черпається енергія? Уявіть собі, кінець важкого робочого тижня. Що допоможе відновити сили? Галаслива вечірка з друзями чи тихий вечір вдома з хорошою книгою? Це вибір між екстраверсією E та інтроверсією I.
Наступне. Як ми сприймаємо світ? Коли хтось розповідає історію, на що звертається увага? На конкретні деталі, хто що сказав, хто у що був одягнений, чи, можливо, на загальний сенс, на приховану ідею за словами. Це вибір між сенсорикою S та інтуїцією N.
Добре, а як щодо рішень? Уявімо робочу ситуацію, де треба прийняти непросте рішення, яке вплине на людей. Що буде в пріоритеті? Об'єктивна логіка і справедливість для всіх, чи все ж таки гармонія в колективі та особисті обставини кожного? Тут обираємо між мисленням T та почуттям F.
І останнє – планування. Як виглядає ідеальна відпустка? Це детально розписаний маршрут, де все враховано до дрібниць? Чи це скоріше квитки в один кінець і повна готовність до імпровізації та спонтанних пригод? Це вибір між судженням J та сприйняттям P.
Так, тепер у вас має вийти комбінація з 4 літер. Це і є ваш унікальний код особистості. Ну що, готові дізнатися, що він означає? Давайте подивимося на таблицю.
Ось вони, усі 16 типів. Знайдіть свою комбінацію, подивіться, як вас називають і яка ключова риса. Можна навіть поставити на паузу, щоб роздивитися все як слід. А ми зараз розглянемо парочку прикладів, щоб було зрозуміліше, про що йдеться.
Ось, наприклад, ENFP – натхненники. Це справжнісінькі ентузіасти, для яких життя – це океан можливостей. Вони просто випромінюють енергію і надихають усіх навколо. Але, звісно, рутина для них – це щось страшне.
А тепер подивіться на зовсім інший тип – ISTJ – інспектор. Це, можна сказати, втілення спокою та надійності. Для них порядок і доведення справи до кінця понад усе. Це ж просто ідеальний приклад того, наскільки різними ми всі можемо бути.
І знаєте, що цікаво? Ця система не виникла на порожньому місці. Все почалося ще в 20-х роках з робіт знаменитого психолога Карла Юнга. А вже пізніше, у 40-х, дві неймовірні жінки, Кетрін Брікс та її донька Ізабель Майерс, взяли його теорії і створили той самий інструмент, який ми знаємо сьогодні. І уявіть собі, зараз це один з найпопулярніших тестів у світі.
Що ж, ми розібрали основи MBTI. Але, як і будь-який інструмент, він не ідеальний і має свої обмеження. І це підводить нас до фінального, такого, знаєте, провокаційного питання, над яким варто подумати.
Чи справді можна вмістити всю складність і багатогранність людської душі всього лише в 16 типів? І наскільки ці категорії взагалі можуть точно описати, ким є людина насправді? Це питання я залишу відкритим. Подумайте про це. Дякую, що були з нами.